Ще в дитинстві я ходив у трави, в гомінливі, трепетні ліси, де дуби мовчали величаво у краплинах ранньої роси. Бігла стежка вдалеч і губилась, а мені у безтурботні дні назавжди, навіки полюбились ніжні і замріяні пісні. В них дзвеніло щастя непочате, радість невимовна і жива, коли їх виводили дівчата, як ішли у поле на жнива. Ці пісні мене найперше вчили поважати труд людський і піт, шанувати вітчизну мою милу, бо вона одна на цілий світ. Бо вона одна за всіх нас дбає, нам дає і мрії, і слова, силою своєю напуває, ласкою своєю зігріва. З нею я ділити завжди буду радощі, турботи і жалі, бо у мене стукотить у грудях грудочка любимої землі.